Наразі тільки четверта година, дванадцята на шістнадцять тридцять.
Ще раз доброго здрав'я.
Перша де?
Написав мені в попередньому ефірі, який смисл, яка мораль відео, яка мораль геноциду людей, народу. Що за бредовий комент? А зараз я хотів вам ще нагадати, що у Львові є такий центр допомоги, називається «Наша допомога», який допомагає всім нужденним, малозабезпеченим, і хто переселився з інших міст, площа
Потім тим щось не хватить, які
Петрушевича чотири, от дивіться.
прийшли зі своєю групою, значить, дати в кінці. Я Так, вибирайте, вибирайте.
Бачите, скільки людей. Тут роздають сьогодні продукти. Сьогодні у нас вівторок.
Білий хліб.
Ні, тут на правах помощника
Ні, пишіть, давайте.
познімаю, бачите.
Двоє, так? Тримайте, фоточку, фоточку, фоточку.
Печення, молоко.
Почекайте, молоченьку покажу.
А там є одяг.
Що вам дати?
Часто бувають засоби гігієни, там одяг, постіль, дитячий одяг, доросле взуття. Вулиця Зелена, ну, краще заходити ще Шота Руставелі між третім і четвертим будинком, там де шлагбаум, і наліво. Реквізити я добавлю в описі.
Я вам все дала. Печення.
Так що кому треба, заходьте. Зараз багато хто потребує.
Так, наступний
От центр допомоги. Де тут є графік, зараз вам покажу. О! Вівторок, середа, п'ятниця з дванадцятої до шістнадцятої. І номера телефонів. Кому надо. Працює центр вже давно, відкритий благодійний фонд на основі цього центру, тому що без фонду не вдавалося дуже багато чого, не могли просто передати на цей фонд, на цей центр. А зараз відкрився вже благодійний фонд і Є можливість і продуктів, і багато чого більше допомогти людям. Я сам е, був при заснуванні цього центру допомоги. Ще на, е, надали нам приміщення, були, був в бібліотеці міській, теж на Зеленій. І це все люди роблять від щирого серця, на ентузіазмі. І тут зараз іде е, платне приміщення оренди, тобто донейшени власними силами. Ми також при можливості допомагаємо пару копійками, щоб сплатити оренду і покрити розхід на паливо. Тому реквізити теж добавлю в описі. Хто бажає допомогти, кому треба, приходьте. Приходьте, благодарю за увагу. Хто там писав, якась там е, мороз, якась там така мораль відео, де прийшли геноцидники, викопали яму без належних документів, без, е, без дозволів, без нічого, без рішення суду. Розривають, хочуть від'єднати кабель за те, що людина не хоче платити, е, комусь набивати карман, тим більше той хтось, він є з тих, хто, хто, хто учасник, учасник геноциду. Це він дає вказівки відрізати, це він дає це тарифи, які нічим не зобумовлені співвідношенням доходу і обслуговуванням. Там ціна встановлюється відповідно до собівартості обслуговування і технічного обслуговування, там постачання і так далі, мереж. А не просто від фонаря собі раз підняли. Ці всі рахунки подавались запити, я зроблю окремо відео по Львівобленерго, по рахункам, які якоби Ж К Х, які в казначействі не числяться. Благодарю за увагу. Щасливо.
Що ж ви прийшли сьогодні? Ваш день п'ятниця, в п'ятницю.